Був тільки що такий разговор з менеджером і разговор за філіппінців. Всі знають, що везуть філіппінців в Польщу, і в Чехію, в Литву і так далі, і тому подобне. І у наших українських жіночок питають, а як же ці філіппінці працюють? І була така відповідь, одна відповідь була, що працюють хорошо, жалоби є? Ні, нема. Як себе ведуть на житлу? Ведуть спокійно. Як все. Все. Ну, я не знаю, як тут сказати. Я за людей, я должен рассказывать, я должен хвалить, но працюють хорошо, жалоб нема, на жильі тихо. Чого? Потому що вони вибрались, вибачте, з жопи, вони заплатили багато грошей, щоб виїхати, за документи, і вони сидять як мишки, работають і так далі. Я проти цього. Мені не нравится, що їдуть філіппінці. Я би влаштовував українців, но у нас всегда срачи, пьянки, срачи в группах, жалобы, постоянно жалобы на работу, на мастеров, на жилье, постоянно жалобы. Постоянно. Люди їдуть з села, вибачте, ходять в туалет на вулицю. Я теж виріс в селі, до 18 років я ходив в туалет на вулицю. Я знаю, що це таке, я можу це заявляти. І туди приїжджають, то не так, то не так, то не так. Чому? Тому що українцю дуже швидко його типа і там приймуть, і в Польщі, і в Чехії, безвіз, всюди безвіз, і якість падає, якість падає. Там, на жаль, вони їм можна менше платити, вони молодші і вони нас подвигають. Вони не, у них нету претензий по поводу жилья, у них нету претензий по поводу мастеров, все, вони сидять як мишки, тому що вони заплатили хороші деньги. І я вам скажу, таке і було з нами. Десь років 7-8 назад, коли ми влаштовували в Польщу, і тоді не було безвіза, тоді тільки по візам було. Ну там безвіз, вернее, по запрошенню можна було, або по візі. Вот. І тоді людина, вона от приходила до нас на офіс, і віза коштувала грошей. Анкета, страховка, запрошення, інформаційні послуги. То все, людина віддавала гроші, і люди працювали рік. Півроку, рік. Такого не було, що місяць. Місяць — це взагалі там щось не вийшло, щось якийсь армагеддон случився. В основному працювали півроку, рік, хорошо заробляли і так далі. Зараз, тим паче, під час війни дали дуже багато прав. І ми стали больше жалиться на жилье, больше жалиться в группах, на работу, чаще менять. В Польше месяц-два меняют работу, месяц-два меняют работу, месяц-два, ну три, их просто заставляют 3 месяца отработать, типа пугают штрафом. Хотя штрафов, ну, типа законодательство не предусмотрено.
Так що ось так от по поводу філіппінців і, ну, можете написати мені, от ви згодні чи не згодні. Повторюсь, мені це не нравится. Я би влаштовував українців, но вони нас подвигають. Чому? Ось чому.